Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні 28 березня, заїхали на поле з часником. Так як в попередньому відео ми говорили на тему пожовтіння часнику, основні причини, подивіться там більш детально, це і сортова особливість, і недостаток азоту в холодний період, і хвороби. Я упустив один дуже важливий момент. Зараз дуже багато колеги починають нервувати, що жовтіє часник. То хотілося б вам показати, в якому випадку треба дійсно вже нервувати, а в якому, ну, пожовтів, значить, такі склались умови. Щось або не додали, або такі погодні умови. Тому на що я хочу звернути вашу увагу, коли треба вже переживати. Якщо новий лист, який виходить, от, наприклад, да, новий лист, який виходить, почав жовтіти, то це проблема. А якщо от перший чи другий лист, там кінчик трішки пожовтів, ось як ви бачите, трішки пожовтів, то це нічого страшного, це нормально. Так рослина реагує на похолодання, на недостаток азоту. То яка основна причина того, що новий лист виходить і вже жовтіє, а в деяких випадках навіть починає в'янути? Перше, на даному етапі, ось ранньою весною, це проблема з кореневою системою і з зубком. Коли розкопати його, то можна наблюдати декілька варіантів. Якщо це грибкове, воно таке, знаєте, коричневе, темне. Якщо бактеріальне, це така слизь, така, знаєте, мокра гниль така, як соплі. Оце бактеріальне. Бактеріальне може бути проблема в ґрунті. Грибкове – це проблема з насінневим матеріалом. Що на даному етапі ви можете зробити? Ну, максимум це пройтись фунгіцидом по листу. Ну, це буде, відверто кажучи, мало ефективно. Другий випадок, коли таке трапляється, це вже пізніше, коли вже там починає цвісти бузок, коли тепло, це часникова муха, тобто шкідник. Там ситуація те ж саме. Новий лист жовтіє, навіть в'яне. Як з цим боротись? Працювати от на початку травня, працювати профілактично від цибулевої мухи. І також раджу також проходитись від хвороб листового апарату, тому що різні погодні умови бувають, буває загущеність, буває забур'яненість, тоді теж можуть бути в майбутньому проблеми. Тому, коли потепліє, в кінці квітня, на початку травня, адже там в більшості фунгіцидів і інсектицидів від шкідників температурний режим, там треба працювати вже пізніше, при плюс 18. Ось і є основні причини. Гарних всіх урожаїв, до скорої зустрічі.